Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки. Сьогодні у нас субота. Я вже прибув на базарчик. А, вже вісім тридцять і вже движення йде. Погода прекрасна. Ось подивіться, скільки вже продавців і вже люди рухаються. А я тільки вийшов на фінішну прямую. О. Тут на сонечку виблискують вироби бронзи, латуні. Тут у нас ось такі воєнні, військові такі речі. А мені треба знайти чоловіка, який шиє чехли. Для ножів. Чехли для ножів. Ну, я щось його не бачу. Добрий день. А ви чехли не... Нема чехлов для ножів? А тут десь стоїть. А його нема, да?
Поки нема.
Добре, ось чоловік, бачите, продає такі гарні ножики. У нього все є. Ну, а мені треба знайти чехольчик для того ножа з Дамаску. Ну, поки нема чоловіка тут ще. Він приходить пізніше, може буду як іти назад. О, то може, може й знайду. Бо ще не, не всі посходилися. <clears throat> Тільки з'їжджаються. Сильно припарює, вітру нема, буде жарко. Ось такі кухонні ножі, лопатки саперні, ну, такі військові речі. Тут у нас теж вироби із цвітмет. Бачите. Вон які дзвоники гарні. Тут у нас отакі інтересні речі. Є ось такий гарний заварничок. Десь я вже бачив такий.
Вот.
Ну, а мене більше цікавить, як я вже коли казав, залізо. Ну, все одно цікаво подивитися, що люди тут, що люди продають. Кожен раз можна побачити щось новеньке і новеньке. Ну, ще мало, ще мало. Поприходило, ми рухаємося, вже мені осталось чепуха до мого місця призначення. Ось я вже дійшов до пана Віталія. Зайдемо, привітаємось. Зайдемо, привітаємось. О, він уже торгує на всю катушку.
Я не знаю.
Добрий день, пан Віталій.
Здравствуйте, здравствуйте.
<laughs> Уже пан Віталій то, торговлю на всю катушку, да?
Олексій. Та ні, яка торговля тут.
Та й як не нема. Покуп...
Василя все попросив американське, щоб одрихтувати.
А що то воно?
По йому Б Т Р їздили.
А, нож?
Американские ножницы. У нас в Полтаве во время
Американські ножні. Чуєш, Вася,
Ага, о.
Отечественной войны.
треба було фотографувати, які вони були до того.
Да.
На.
Так що?
Ні, да вони отаке було, там непонятно.
А, поняв. Поняв. Так що отак от.
Ну, ти так і не розказав, знайшов що то чи ні?
Щось. Що тут у Віталія нового?
Ну, сьогодні буду картоплю їсти із грибами.
У нього, блін, розбирають, розбирають, розбирають потроху. Дивлюсь, того нема вже, того нема. Там сокирки маленькі такі. З чехольчиком. А, потрошечку в нього розбирають, потрошечку появляється щось нове. А, мене хтось запитував, вже не пам'ятаю. А, ось такі, ось такі пластини у Віталія є. А, дюралеві. А, то мене запитував товариш за такі пластини. А, ну, питав маленькі кусочки, але у нього тут листи великі. А, ну, коротше, вони є.
Сергій Олексійович, ось от, дивись,
А, а,
гантелі приїхало, воно.
о, нові гантелі розборні, воно у Віталія є.
Да. Оце неділю точило, ото добавка, оце, воно, бачиш, оце ось.
Ага.
Оце отаке. О.
О, бачите, нові гантелі.
Так що дехто я подумаю, я подумаю, говорю, я подумаю.
Скажіть, будь ласка, у вас десь ма- наче сверла були, ні?
Ага.
Були, да.
А де вони?
Які вам саме основне?
Та, мені потрібно більше біля вісім, біля десяти, біля дванадцяти проточні.
От такі ступки.
Ага.
О, Ручки старинні такі брон- бронзові, бачите, не з такими цими дві однакові якраз на входні двері, якщо шикарні двері великі в своєму будинку,
Просто щось біля. Де подивитись? Де? Десь тут воно, так?
Ми вже йдемо, ви йдете за мною.
то от такі от пан Віталій має. О. Ну добре, підемо до себе. Не будемо заважати, бо Віталія покупці. О, наждачок є. Ну, в общем, все, що треба для хазяйства, він має. О, все, що треба для хазяйства, він має. А ми підемо до, до себе.
Я тоже, я ну,
Ось такі подарочні прикольчики в нього є. І під бутилки. О. Ну, в общем, на всі случаї жизни. О. Для сантехніків, для поварів, для хто займ... з кіньми, <laughs> хто займається, будь ласка. О, літробол. <laughs> О, і ось для такі для байкерів моцики. В общем, все є. Будемо йти. Будемо йти до себе. Тут ще теж люди тільки по приходу розкладаються. Там уже он порозкладалися. В общем, добрий день, пан Дмитрій.
Привет, привет, привет.
Сьогодні прекрасна погода.
Все будет хорошо.
А на Брайтон Біч опять ідуть дожді, як говорять. <laughs>
Слышишь?
А,
Так ты мне скажи, а чем закончился вот это переговор?
а я не знаю, я тільки побачив, як вони з літака сходили. О, як брати привітствувалися. Улибаються, як будто нічого не було. Будемо сьогодні наблюдати новини. <clears throat> Так, тут у нього очки від сонця, шуруповертики. Ну, в общем, кому що треба, то все можна знайти. От. О, даже ось дивіться, яка <clears throat> інтересна кофемолочка. Бачите, яка маленька, на одну, наверное, чашечку. Кинули там п'ять зернячок, шість. О, раз так перекрутили, супер. Я такої ще не бачив, інтересна річ. <clears throat> Це така велика, а то взагалі маленька. Діма, скільки стоїть така штучка?
А?
Скільки така штучка стоїть?
Сколько стоит?
Да.
восемьсот гривен.
Ну, бачите, класна така, я такий перший раз бачу, вісімсот гривень. О, супер. Інтересна штучка, так що кому треба, можна звернутися, і пан Дмитрій вам відправить. Отак от. Шампура в мене питають часто. Ось у шампура лежать, от, ну, ну, і що? Так, ми вже прибули до свого місця призначення. Сусіди мої тут вже порозкладалися, розкладаються. Ну і ми будемо розкладатися.
Пані Єлена, добрий ранок. Сьогодні буде жаркий день. О, так що водички треба запас зробити холодненької, можна за морозивом зганяти. О, так що отак. Будемо розкладатися. Я в неділю не був. Все на місці, все стоїть усе. Мій телефончик, як завжди. Пройшло не так багато часу, я вже розіклався. Ось таке в мене мачете з'явилося ще. Там навіть якесь клеймо є, але не видно, блін, дуже, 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 дуже не видно. Такі сокирки є, м'ясні, є вон два колунчика такі по кіло триста. Нормальненькі. О. Ось такий топорчик є для хазяйства на кухні. Розікласти, розділити курочку, маленький такий цельний. Тоже кований шістдесят п'ять ге. Мачете впало, значить продасться. О. От такий колун великий, більше трьох кілограмів. Ну і остальне все, що ви бачили в попередніх відео, то ми маємо. О. То ми маємо. Вила картошку копати вже. Люди копають картошку, от якраз саме раз. А от сапочки що-то, що-то вже менше цікавляться. Бо вже полоть нічого не треба, одні бур'яни треба виривати. О. Цвяхосмики. Ну, як завжди, заготовочки на шаблі. О. На ножі. Там воно у мене такі є різні вироби такі художні. О. Ну, а тут, як завжди, як завжди, все в мене є. Як завжди. Зараз просто жарко сильно в кузні. О, працювати, щось робити. Зараз погода похолодає, тоді буде цікавіше працювати. Ну, а взагалі-то в мене все є, що мені підробляти. Мені тільки треба більше підробляти на, на осінь. От, от такі штуки, камінні набори, там, дровнички, коли почнеться отопительний сезон, тоді йде спрос. О, такі перила балконні. Люди не строяться, а вони оригінальні. Там в мене вон зразочок, оце там розміри, так що так. Так, народ потрошечку рухається. Ну, хтось розкладається, хтось вже шукає щось. Так що от якось так. Так, якось так. От і все, вже Без п'ятнадцяти чотири вже люди збираються. О, тут багато ось посуду. О, коли утром ідеш, нема нічого. А тут ось далі проходиш, то є. Ось такі військові речі. О,
Нет, один никаких.
то все військове. О, а ми вже будемо рухатися додому, до хати. Ще ще зайду, гляну, чи там продає той чоловік чехли для ножиків. Та й на тому на сьогодні буде все. Ну, люди ще рухаються, продають, ще хтось щось ходить,
Он сюда заходит, и он опускается как водопад. Сандал стандартный есть, есть нестандартный.
то ароматизовані такі всякі зловоння. О, всякі зловоння. Хто збирається, хто вже, хто вже зібрався. Ось такі фігурки, куча фігурок. Ось такі прекрасні вази. Красиві, красиві речі, бачите. Тут вже трошки позбиралися. Так що так. Хотів подивитися чехли, не прийшов чоловік. Та багато дехто не прийшов. Багато хто не прийшов. Може завтра. Завтра, може, буде. Побачимо завтра.
восемьдесят гривен. Я понимаю, восемьдесят гривен.
От така баришня у нас була. Шоколадка, мулатка. Та тут кого хочете зустрінуть можна на базарі. О. Трошечки тіньок, о, бо так смалить сонце, що взагалі. Ось ось з дерева такі картини. Ручна робота. О.
Да нет. Ну, дивлюсь, конечно.
Трошки тіньок, бо дуже-дуже жарко сьогодні. Вранці було більш-менш так, а сьогодні вже парить. От я вже вийшов за територію базару і рухаюсь на стоянку. А жара, прямо вітер перестав, так сонце смалить, що прямо цей жах. Надо додому і під душ. Так що от такий сьогодні фільм я вам засняв. О, базарний. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.